Була Курчатова, стала вулицею 128-ї бригади тероборони Дніпра.
Я бачив цих людей, які в буквальному сенсі віддавали найдорожче – це і здоров'я, ризик, і життя. Заради того, щоб і місто, і країна жили вільно. І це найважливіший вклад, нема більшого вкладу. І це визнання.
128-му бригаду створили наприкінці лютого 22-го року. І одразу сотні добровольців прийшли записатись до її лав. Переважна більшість дніпряни, але приєднались і мешканці інших регіонів, на той момент вже окупованих. Володимир з Луганщини.
26 лютого ми приїхали сюди з дружиною. Дружина тут до родичів, до доньки поїхала, а я в ТРО. Треба звільняти свою землю.
Володимир міг би звільнитись зі служби за віком. Йому вже за 60, але про це чоловік навіть не думає. Рідна родина, каже, головна мотивація – воювати із ворогом, а онуки – це те, що надає сил.
Було написано «Слава ЗСУ». Онучка намалювала, старша Поліна. Він завжди зі мною.
Перша табличка з новою назвою на честь 128-ї бригади тероборони з'явиться на будівлі одного з підприємств.
У нас є на підприємстві працівники, які мають родичів, які на даному етапі зараз служать в 128-й бригаді.
Самі військові кажуть, перейменування вулиці на честь їхньої рідної бригади – це неабияка моральна підтримка для хлопців, для тих, хто на нулі і хто продовжує воювати за своє місто та країну.
Вони відчувають, що про них не забувають, про них піклуються, про них пам'ятають і нагадують тим, хто знаходиться тут, про те, що це теж все потрібно.
Адресник зі старою назвою на честь радянського фізика передадуть в музей історії Дніпра. Олена Петриченкова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.